Якщо говорити про материнський аспект, то мама в нашому житті це, ну, це що? Це, це, ну, в першу чергу це знання насправді. Мама нас всьому навчає. Ну, давайте, спробуйте поспорити, називається. Вона навіть нам втюхувала, як нас звати. <laughs> Та, і, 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 і оціль, досель все, що знає, як правило, дитина, доносить їй, ну, в більшій мірі мама. Тому у нас мама перший вчитель в житті. Оце буде правда стовідсоткова. І е, найважливіший. Ну, це теж одна із аксіом. І е, дуже часто люди граються, от сучасні люди часто прямо в це граються, це в безкінечне навчання, в безкінечне якісь трансформації, саморозвиток. Ні, ну це добре, це класно. Але стосунки з батьком і з батьківським аспектом – це, це дії. Дії. Тобто ми можемо щось знати, ну, знати на, там, взагалі, на, на рівень гуру і професора і так далі, і бути теоретиками. Тобто мати гармонію стосунків з материнським аспектом в собі і зовсім не, не якісні стосунки мати з батьківським аспектом в собі. Якщо ми тільки знаємо і не робимо, бо у нас можуть бути якісь е, травматичні взаємодії з батьківським аспектом, я повторюсь, і з фізичною людиною в нашому результаті даного втілення і досвіду, і з роллю в нашій структурі ядра сім'ї. А вона формувалась всіма втіленнями, які ми мали. Чуєте? Не тільки цим. Структура внутрішнього ядра сім'ї, монада душі, вона формувалась не одне життя, а всі життя. Так от, це, от дивіться, <laughs> це цікаво, цікаво розбирати слова на молекули. Результати. У нас тати, результат, тат. Якщо ми хочемо мати результатос, <laughs> нам треба, щоб в нас були гарні, гарні стосунки з татом, з татусем, з татусем. І, е, і це зараз, я зараз це озвучу як задачу, задачу. І не просто тріндю, як теорію, да, як рупор з лозунгами. Мама – це знання, а тато – це дія. Ми можемо знати, але якщо ми не робимо, то в нас результатос zero. У нас нема результатос. Розумієте, що зараз озвучую? Чому у людей в ретроградні Венери проявляються кризи стосунків? Бо в них є десь Десь є обірвані комунікації або з тим звеном, або з цим звеном. Люди, які туплять і роблять дуже багато різних дій, знаєте таких імітатори бурних дійствій, такі от прямо зайняті, в них дуже багато дій, в них результату стопроцентний, вони просто постійно в чимось зайняті, але ну, насправді дій багато, результату нуль. А коли ти до них приходиш і кажеш, послухай, що ти робиш одне й те саме, що не приводить тебе до е, того, чого ти бажаєш. Тобі треба повчитись, тобі треба змінити мислення, тобі треба, іншими словами, я зараз що сказала, покращити стосунки з материнським аспектом, зрозуміли? Люди, які постійно бігають, знання шукають. Як ви думаєте, що вони шукають? Знання. Є такі вічні, вічні ученики, які е, в спробі застосувати знання на практиці обламуються, розчаровуються в вчительках, в гурах, в своїх провідниках, в менторах, ну, розчаровуються, то їм вчитель якийсь був не такий. Насправді вони мають травмовані стосунки з батьківським аспектом, не проходять ворота батька і не можуть перейти на наступний рівень. А наступний рівень, наступний рівень, да, це вже буде допуск до рівня взаємодії свідомість, без полярностей, свідомість. І це чисто свідомість вчителя. Вчителя. Вчитель стоїть як свідомість на воротах уже доступу до, до Бога. Все, після вчителя тільки до Бога напряму. Дуже велика кількість людей ворота батька не проходять, доторкаючись до поля вчителя, проживають люту духовну гординю в собі, бо ворота батька не пройдені, в дорослість не зайшли. І падають назад в мамку, на, як на батут. Тобто торкаються до поля вчителя, як це, знаєте, як це, це електрошок, тригер болю, спрацьовує духовна гординя, не дам, не, якщо не пройдені ворота батька, не висловлені в, в татуся. Всі види вдячностей не виплекані ці стосунки в безумовну любов, не вистояні на колінцях і лобиком об плиточку всі види почестей, тому що саме так потомок визнає в ієрархії роду те, що він стоїть на плечах свого предка, то знову падіння відбувається від найближчого да, тертя нашими е- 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 егоїстичними якимись частинами, де створюється резонанс і дає іскру напруги. І люди падають знову на маму. Тобто вони знову думають, що треба піти просто знову десь іще повчитись. І так от, не проходячи постійно свої травми стосунків з батьківським аспектом, люди вчаться фіг зна скільки років, Потім ходять, розказують, що вони в духовних практиках вже п'ять років, сім років, там дванадцять років. Да? От вони в вічних духовних практиках. Вони цим гордяться страшенно. Вони це пред'являють як результатос. Але насправді, якщо тут там зазирнути за ширмочку, за шторочку, да, ми тут зараз такі красиві, бачите, ліжечко з шторочками, так зазирнути в, в, в ту сакральну кімнатку, то там результату нема. Часто проблеми в стосунках з партнерами, боротьба за фінанси, поють романси з батьками і так далі, дітями, ну, ну якби хотілося б кращого і так далі. І так далі. Оці всі, довжина шляху, я чесно вам скажу, можу назвати себе дуже кармічно обтяженою людиною в цьому контексті. Головне, щоб була воля не здаватися. Так, я зараз не висміюю шлях сім років, дванадцять років. Я кажу, що, будь ласка, люди добрі, не думайте кожного разу, що ви ще щось не довчили, і тому вам треба починати спочатку. Ви маєте знати, що якщо ви обламуєтесь знову і знову об авторитетну персону, у вас є травма стосунків з батьком. Авторитетною персоною в вашому житті може бути вчитель, начальство, влада в країні, будь-який, будь-який лідер мнення, да, ви можете бути тим задротом, який постійно заходить комусь там в якісь акаунти, навіть в соцмережах, і фе там строчить, да, от, чого ти туди ходиш, що ти підписаний, що ти, що ти робиш, да? А, а, а воно просто притягується своєю травмою, да, до авторитету, щоб ж, ну, ісцелятись. Але ви пойміть, не всі люди вам обязані давати можливість об себе ісцелятись. Ви маєте зрозуміти, що у вас є на цю тему проблема, і реально захотіти її вирішувати. І ефективно вирішуються проблеми тоді, коли ви готові за них заплатити. Плата – це енергія, матеріалізована енергія любові. Я саме так відношусь до грошей. Так. Ну, оплески Бога за, за, за твої якісні стосунки з цим світом. На певному рівні. Ну що, відчули цінність інформації, відчули, наскільки важливий час живемо, наскільки це класно усвідомлювати, що відбувається, і розуміти, що можна покращити. І як <laughs> тут Так, все, все понятно, що делать, а делать-то що? Ще раз повторюю, на дії <laughs> запрошую в простір практики, тому що там я можу бачити, як отей татус, хто чим зайнятий, і реально супроводжувати завдяки команді і своїй увазі і турботі саме на батьківському аспекті, не на мамському, бо знаннями, інформацією я ділюсь ну, настільки щедро, що капець <laughs> просто. Але ще треба діяти. І от тоді реально буде чим пишатись, що оберігати, що, чому процвітати. І, і в цілому взагалі, на що опиратися, що жити, що плекати, що любити, ким дорожити. От і все.